Якщо ви захочете, ви, у вас закінчився депозит, і ви хочете цей депозит зняти, то що роблять банки? Вони е, своїми внутрішніми документами говорять, що це підозріла операція, е, що у нас є сумнів з приводу того, що ви дійсно хочете зняти гроші. Як результат, вони вам блокують рахунки. Тобто, іншими словами, через підозру до того, що, можливо, ви під впливом якихось шахраїв. І таким чином вони блокують видачу грошей. І, але це не може постійно продовжуватися. В кінці кінців воно вже виліться в таке масове неповернення, масове відмови, і тоді вже стане зрозуміло, вже зараз є відповідні повідомлення в пресі з приводу таких відмов, це призведе до паніки, і це призведе до того, що банківська система просто не буде здатна виконувати свої зобов'язання ні перед вкладами, ні перед клієнтами, а також з проблемами здійснення перерахування. Іншими словами, це щось подібне до тих проблем, які свого часу були до дві тисячі восьмого року, тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Це фактично дефолт, але дефолт не бюджету, а дефолт банківської системи.